У цьому випуску про дві ситуації, які обговорюють українці в соцмережах, медіа та на Ютубі. Я маю на увазі публічне СЗЧ військового Гнезділова. Тут маємо апдейти. І жарт стендап-коміка Стенюка про мусульман. Тож про те, що сталося та які наслідки для Гнезділова та Стенюка матимуть їхні дії, дивіться у «Несеться». Хто пропустив, забув, нагадую. Військовий Гнезділов з 56-ї окремої мотопіхотної Маріупольської бригади 21 вересня публічно оголосив, що самовільно залишив частину, тобто пішов у СЗЧ. На своїй сторінці у Фейсбуці написав, що таким чином прагне привернути увагу до відсутності чітких термінів служби. У бригаді розпочали службове розслідування, а в офісі генпрокурора відкрили кримінальну справу про дезертирство. Поки про підозру йому не повідомили, адже на той момент чоловік перебував на лікарняному, пише Інтерфакс Україна, посилаючись на джерело в правоохоронних органах. Після оприлюднення допису думки користувачів у соцмережах розділилися, деякі публічно підтримали військового. Водночас громадський діяч та військовослужбовець Масі Найєм заявив, що такий вчинок Гнезділова аморальний по відношенню до загиблих та поранених і також нечесний по відношенню до побратимів, що залишаються на фронті. Разом з тим, 25 вересня на YouTube-каналі «Бабель» вийшло годинне інтерв'ю із Гнезділовим. Він заявив, що вимагатиме, щоб справу перекваліфікували із дезертирства на самовільне залишення частини, адже бойових позицій не залишав. Він пішов у СЗЧ під час того, як проходив військово-лікарську комісію за станом здоров'я.
Мене заарештують, і я почну судитись з ними. Я буду доводити те, що я виконав свій обов'язок. Я буду оскаржувати багато-багато-багато-багато моментів в своєму контракті, в першу чергу. А в другу чергу я буду, звісно ж, викривати їхню брехню. Я буду казати про те, що вони мають перекваліфікувати справу, яку вони зараз відкривають на мене. А СЗЧ.
Гнезділов розповів, що пішов служити у 2019 році за контрактом. Хотів отримати досвід та виконати таким чином обов'язок українця. Трирічний контракт завершився у березні 2022 року, розповів Гнезділов, але під час воєнного стану демобілізація поки неможлива, немає відповідного закону. Сергій розуміє, що вчинив злочин. За його словами, під час служби не мав жодної догани, і це його перше СЗЧ, але вирішив винести його в публічний простір, щоб українська влада звернула увагу на проблему відсутності ротацій та демобілізації в армії.
Але коли ми говоримо про цей випадок, чому ми постійно обговорюємо персоналію Гнезділова, а не говоримо, що Гнезділов це зробив через те, що Но по факту законодавство не регулює цього питання, і на це всі закривають очі, знаючи про цю проблему.
Військові, із якими ми поспілкувалися, не хочуть оцінювати вчинок Гнезділова. Водночас ми їх запитали, чи зіштовхнулись вони з СЗЧ серед своїх побратимів та посестер.
Я вже дізнався з багатьох, ну, спілкуючись з великою кількістю своїх знайомих з різних бригад, в СЗЧ йдуть з різних підрозділів, з різних, де люди служать. Це можуть навіть бути штаби, люди з штабів йдуть. СЗЧ також може бути різне. Є люди, які не дійшли, вони мали бути десь то служити, але вони пішли в СЗЧ і не виконуючи ніяких бойових задач. Є люди, які були дуже довго, і вони втомилися і вирішили, що я піду зараз в СЗЧ, рік побуду вдома і потім повернуся. Є випадки СЗЧ, коли людина просто вигоріла. Є випадки, коли, як Сергій, власне, коли людина публічно заявляла, що вона піде і пішла.
Я не так багато стикалася з СЗЧ, два випадки, напевно, можу пригадати. І це було, якщо не помиляюсь, в 23-му році обидва. Можливо, перше в 22-му, друге в 23-му. Ну, у кожного своя ситуація, у кожного може бути різні мотиви, причини. Ну, вони можуть бути вагомими для конкретної людини. Я говорю за себе, ну, я не можу собі придумати і уявити таку ситуацію.
Як ви ставитеся до вчинку Гнезділова, до чого він може призвести, коментарі пишіть під цим відео. І остання тема, про яку хочемо з вами поговорити, це реакція на жарт стендап-коміка Антона Стенюка, який зараз перевіряє поліція. Давно такого не було. Останній гучний кейс, мабуть, був із 95-м кварталом. Тоді подали скаргу на жарт про переселенку із Скадовська, яка перекручувала слова, і це мало бути смішно. Пам'ятаєте, пахне хвойдою. Як пригадуємо, справа завершилася на вибаченнях 95-го кварталу та обіцянкою видалити відео. До речі, цього так і не сталося. В новорічному епізоді залишили номер, який багато людей вважають образливим і для жителів Скадовська, і для людей, які перейшли на українську мову після повномасштабного вторгнення. Цікаво, що надалі буде з жартом про мусульман Стенюка. Тож погнали, але спершу ось вам в чому суть.
Ця війна – це просто нонсенс. Я не знаю, як так сталося, що одні православні вбивають інших православних, коли в світі ще так багато мусульман. Я не кажу, що треба вбивати мусульман. Я адекватна людина. Я розумію, що це зараз не на часі.
Але і тим паче цим вже займаються іудеї, але тим не менш.
Цей жарт Антон сказав під час свого сольного концерту під назвою «Чуттєвий». Це його перший україномовний сольний стендап-концерт, який був, до речі, записаний ще у березні цього року. У коментах здебільшого хвалять коміка і називають стендап смішним, а не образливим. Але коменти можна підчищати, тому йдемо до того, що понеслося публічно. На це відео відреагувала низка людей, зокрема голова Меджлісу Рефат Чубаров. Він написав, що вважає виступ злочином проти ісламської громади України і розпалюванням міжнаціональної ворожнечі на підґрунті віросповідання. І додав, що не треба його переконувати у тому, що жарт він не вловив.
Такими речами не жартують. Мовляв, чому одні воюють між собою, бо є треті, яких можна вбивати, але просто поки не на часі. Ну, так не можна. Я не знаю, що мене більше шокувало. Те, що він це сказав, чи те, як люди, які його слухали, реготали.
Видання «Кримські новини» подало журналістське звернення до Національної поліції щодо порушення рівноправності за релігійною ознакою стендап-коміком. Також про це написав омбудсман Дмитро Лубінець, що він попросить поліцію перевірити відео та розпочати провадження за статтею «Розпалювання релігійної ворожнечі та ненависті, образи почуттів громадян у зв'язку з їхніми релігійними переконаннями». Тим не менш, нам правоохоронці відповіли, що лише вивчають відео, про кваліфікацію наразі не йдеться. Наразі ви не знайдете цей фрагмент у сольнику коміка, а сам Стенюк вибачився за цей жарт.
Один з моїх жартів був недоречним і неприпустимим, і я глибоко шкодую, що міг образити багатьох людей, зокрема представників мусульманської спільноти. Я не мав на меті принизити когось або ображати за релігійною ознакою.
Ми, як журналісти, своїх оцінок не даємо, але вас запрошуємо у коментарі написати, що ви думаєте про сам жарт, чи справді він є образливим і що ви скажете про реакцію посадовців на виступ Стенюка. Нам буде цікаво почитати вашу позицію.